Терміново! Це кінець звичної пенсійної системи, яку ви знали. Ваші рахунки вже під прицілом, а ви навіть не підозрюєте, що штучний інтелект щойно підписав вирок вашим виплатам. Зупиніться, відкладіть усі справи, бо просто зараз, у цю секунду, алгоритм може вирішувати, дати вам гроші на хліб наступного місяця чи заблокувати картку назавжди. Це не страшилка, це реальність 2026 року, про яку мовчать по телевізору, але про яку кричать юристи в закритих кабінетах. Перед тим, як я розкрию схему, за якою у вас можуть забрати чесно зароблене, напишіть у коментарях просто зараз, з якого міста чи села ви мене дивитеся. Мені вкрай важливо знати географію, бо за моїми даними цей цифровий терор почався з великих обласних центрів, але вже добирається до глибинки. Напишіть своє місто, давайте подивимось, скільки нас і де ситуація найкритичніша. Отже, давайте поговоримо відверто, як юрист з пенсіонером. Згадайте, як було раніше. Ще якихось 5-10 років тому пенсійний фонд був такою собі неповороткою машиною. Паперові справи, черги, сварки в коридорах. Щоб перевірити пенсіонера, інспектору треба було мало не фізично прийти до нього додому або надіслати офіційний запит у податкову, чекати відповіді місяцями. Це був хаос, але в цьому хаосі, будемо чесними, багато хто почувався безпечно, система була сліпа. Вона не бачила, що ви поїхали до дітей у Польщу на 3 місяці, вона не бачила, що ви здаєте в оренду гараж чи квартиру і отримуєте додаткову копійку, щоб вижити. Вона не бачила, що у вас на картці рух коштів трохи більший, ніж розмір вашої пенсії. Раніше презумпція була на вашому боці. Поки не спіймали за руку, платять. Держава просто фізично не могла обробити такий масив даних про 10 мільйонів пенсіонерів. Була певна люфт-зона, простір для маневру. Ви могли спокійно жити, знаючи, що раз призначили, то це назавжди, і ніхто не буде копатися у вашій білизні. Але тепер забудьте про це. Цей час минув безповоротно. На дворі 2026 рік, і ми стали свідками запуску того, чого юристи боялися найбільше – тотальної автоматичної верифікації. Що це означає? Уряд об'єднав в єдиний цифровий кулак три найпотужніші бази даних – Державної податкової служби, Державної прикордонної служби та банківську систему. І керує цим не втомлена жіночка в окулярах з районного управління, а штучний інтелект. Алгоритм, який не спить, не бере хабарів і не знає жалю. Проте, щоб ви не думали, що все виключно чорне, я маю сказати і про підвищення. Так, закон передбачає, що певні категорії громадян повинні отримувати більше, і, іронія долі, саме ці категорії зараз під найпильнішим наглядом. Хто ж у нас у списку щасливчиків на папері? Насамперед, це вікові доплати. Якщо вам виповнилося 70, 75 або 80 років, вам автоматично нараховується щомісячна компенсаційна виплата. Держава визнає, що з віком витрати на ліки ростуть, і намагається це перекрити.
Далі це пенсіонери з великим стажем, жінки, які мають понад 30 років стажу, і чоловіки з понад 35 роками. Для вас гарантується певний мінімум, нижче якого виплата не може опускатися. Також підвищення стосується чорнобильців та військових пенсіонерів, чиї виплати прив'язані до прожиткового мінімуму та зарплат чинних військових. І, звісно, березнева індексація, яку обіцяють провести попри всі бюджетні дефіцити. Здавалося б, живи і радій, чекай на СМС із банку про зарахування коштів. Але тут починається найцікавіше, і саме тут мені треба налити трохи, як то кажуть, води. Але це не просто вода, це гірка правда нашого буття. Чому, коли держава обіцяє дати однією рукою, вона обов'язково тримає ножа в іншій? Ми живемо в епоху, коли цифровізація, яка мала б спростити нам життя, стає інструментом тотального контролю. Ви замислювалися, чому саме зараз, у 2026 році, ця система запрацювала на повну потужність? Все просто – гроші. Бюджет не гумовий, кожна копійка на рахунку. І найпростіший спосіб зекономити – це не знайти нові джерела доходу, а почистити списки тих, хто проїдає бюджет. Пенсіонери – це найвразливіша, але й наймасовіша категорія. Це мільярди гривень щомісяця. Якщо штучний інтелект знайде спосіб заблокувати хоча б 1% пенсій, це колосальна економія для держави. І ось ми стоїмо перед етичною прірвою. З одного боку, закон має виконуватися, і шахраї не повинні отримувати допомогу. З іншого боку, під каток цієї бездушної машини потрапляють звичайні люди, які просто намагаються вижити, десь підробили, десь діти допомогли, десь виїхали, рятуючись від війни. Хіба це злочин – намагатися вижити? Але для алгоритму немає поняття «тяжке життя», є тільки невідповідність критеріям. Це філософія нового часу. Людина стає просто набором даних, рядком у таблиці, який підсвічується червоним, якщо щось не сходиться. Друзі, давайте зробимо маленьку паузу в цьому потоці інформації. Я хочу, щоб ви зараз спустилися в коментарі і відповіли на одне провокаційне питання. Якби у вас був вибір отримувати пенсію в конверті готівкою, як раніше, без жодних карток і банків, але стояти в черзі чи отримувати на картку, але знати, що за кожною вашою покупкою стежить податкова. Що б ви обрали – незручну свободу чи комфортний контроль? Напишіть «готівка» або «картка». Мені дуже цікаво, чи готові ви пожертвувати зручністю заради приватності. Повертаємося до нашої теми. Як працює ця пекельна машина і хто в зоні ризику? Штучний інтелект аналізує ваші дані за трьома напрямками одночасно. Перший – це кордон. Система в режимі реального часу бачить, де ви знаходитесь. Раніше, щоб припинити виплату пенсії, треба було довести, що людина виїхала на постійне місце проживання за кордон. Зараз алгоритм працює жорстко. Якщо вас немає в країні понад 90 днів, а в деяких випадках і менше, залежно від статусу, наприклад, для ВПО правила ще жорсткіші, система ставить прапорець.
Вона вважає, що ви, можливо, втратили право на виплати або повинні пройти фізичну ідентифікацію. І пенсія блокується автоматично, без попередження. Ви приходите в магазин, прикладаєте картку, а там відмова. Другий напрямок – це банки. І це найстрашніше. Пам'ятаєте банківську таємницю? Забудьте. Для моніторингу соціальних виплат банки зобов'язані надавати інформацію про рух коштів. Якщо штучний інтелект бачить, що на вашу пенсійну картку регулярно надходять суми від третіх осіб, наприклад, вам діти скидають по 2-3 тисячі гривень щомісяця, або якщо ви робите покупки на суми, що значно перевищують вашу пенсію, купили холодильник, телевізор або, не дай Боже, автомобіль, система сприймає це як незадекларований дохід. Логіка машини проста. Якщо у вас є гроші на дорогі покупки, значить, ви маєте тіньовий дохід. А отже, можливо, ваші надбавки, субсидії чи сама пенсія нараховані незаконно. Особливо це стосується тих, хто отримує соціальну пенсію, коли не вистачає стажу. Там перевірка доходів кожного члена сім'ї є ключовою. Третій напрямок – реєстри власності та податкова. Ви купили земельну ділянку, оформили спадщину, продали старенький ланос. Штучний інтелект це бачить миттєво. Будь-яка зміна майнового стану синхронізується з базою пенсійного фонду. Раніше інформація йшла тижнями, тепер секунди. Якщо виявиться, що ви працюєте неофіційно, але десь засвітилися ваші дані, наприклад, сплатили податок за щось інше, вас можуть позбавити статусу непрацюючого пенсіонера, а це означає скасування індексації. Працюючим пенсіонерам вона проводиться інакше, і вимога повернути зайво виплачені кошти. Хто в найбільшій зоні ризику? По-перше, це ВПО, внутрішньо переміщені особи. До вас увага підвищена в рази. Будь-яка невідповідність геолокації, відсутність рухів по картці або, навпаки, підозріла активність і виплата стоп. По-друге, це ті, хто живе в селах, але прописаний у місті, або навпаки. Невідповідність місця проживання даним у реєстрі – це червона ганчірка. По-третє, це пенсіонери, які довгий час не знімають гроші з картки. Якщо протягом 6 місяців по картці немає руху, ви не знімаєте готівку, не платите в магазині, штучний інтелект вирішує, що, можливо, людини вже немає в живих або вона втратила доступ до рахунку і блокує нарахування до з'ясування. Що ж робити? Як вийти з цієї ситуації і не залишитися без засобів до існування в 2026 році? Я дам вам чіткі рекомендації, які рятують моїх клієнтів. Порада перша. Покажіть себе системі.
Якщо ви не витрачаєте всю пенсію, хоча б раз на місяць робіть транзакцію, купіть хліб, поповніть телефон. Банк має бачити, що клієнт живий і користується карткою. Не накопичуйте гроші на пенсійному рахунку роками. Краще перекажіть їх на депозитний рахунок, якщо хочете зберегти. Пенсійна картка має бути живою. Порада друга. Впорядкуйте документи. Якщо ви ВПО, перевірте термін дії вашої довідки. Якщо ви виїжджали за кордон і повернулися, обов'язково повідомте про це пенсійний фонд. Не чекайте, поки вони самі дізнаються від прикордонників, бо вони дізнаються викривлено. Краще подати заяву про повернення і про те, що ви знову в Україні, особисто або через електронний кабінет. Порада третя – легалізуйте статус. Якщо ви працюєте, скажіть про це. Так, ви втратите деякі надбавки як непрацюючий, але ви уникнете штрафів і вимоги повернути десятки тисяч гривень через рік, коли це випливе. Чесність із системою зараз дешевша, ніж хитрощі. Порада четверта. Пройдіть ідентифікацію, навіть якщо вам не приходило повідомлення. Зайдіть у Дію, зайдіть на портал ПФУ, підтвердіть за допомогою Дія підпис, що ви – це ви. Особливо це стосується тих, хто отримав пенсію давно і не оновлював дані. Штучний інтелект любить свіжі дані. Якщо у вашій справі старий паспорт-книжечка зразка 1996 року і немає сучасних фото чи цифрового підпису, ви перший кандидат на блокування для перевірки. І найголовніше, не панікуйте, якщо картку заблокували. Це не кінець, це процедура. Вам потрібно негайно звернутися до ПФУ, можна онлайн, із заявою про поновлення виплат та проходженням відеоідентифікації. Система автоматична, вона робить помилки, але виправити ці помилки може тільки людина, яка наполегливо стукає в двері. Ситуація складна. Ми входимо в еру, коли кожен наш крок записаний. Ця нова система 2026 року – це не просто база даних, це цифровий наглядач. Вона створена не для того, щоб вам було зручно, а для того, щоб державі було економно. І тут немає місця сентиментам. А тепер, друзі, настав час для розв'язки. Ми розібрали, як штучний інтелект об'єднав податкову, кордон і банки проти пенсіонера. Ми зрозуміли, що під загрозою кожен, хто хоч трохи відступає від стандартного шаблону бідного пенсіонера. Але пам'ятайте, закон все ще вище за алгоритм. Конституція все ще захищає ваші права. Жодна комп'ютерна програма не має права позбавити вас засобів до існування без законних підстав. Боріться, оскаржуйте, не мовчіть, не... Я обіцяв поставити вам питання на основі того, що сказав на початку. Згадайте мої слова про клікбейт і про те, що систему неможливо обдурити. Отже, увага, питання. Як ви думаєте, ця система великого брата, яка тепер знає про кожен ваш крок і кожну копійку, це вимушений захід для порятунку економіки країни, Чи це початок цифрового рабства, де пенсіонер – лише рядок коду, який можна стерти одним натисканням кнопки? Напишіть свою думку. Це порятунок чи зашморг? Бережіть себе, свої нерви і свої пенсійні рахунки. З вами був ваш юрист. До зустрічі в нових відео, якщо нас, звісно, не заблокують.